Покажу вам димохід, який ні в якому разі не можна робити. Це хата у моєму сусідньому селі. Вона довгий час стояла на продаж і, ну, недавно хтось її купив. І я от їду і сьогодні перший раз бачу, що люди зробили димохід. Дай Бог, що це ще не кінцевий результат, хоча я бачу, що вже стоїть дашок. Е, тому що це просто е, ну, категорично не можна і навіть по техніці безпеки е, ну, взагалі не можна. Дивіться, пробую зблизити, якщо буде видно. Маємо металічний е, димохід, тобто коліно виходить з хати, е, відповідно, є трійник з конденсатовідводом, тут все окей, але він виходить от вище е, вікна на другому поверсі і стоїть дашок. Тобто я розумію, навіть бачу, що там вже збоку біля дашка з правого боку видно, що там вже щось, по-моєму, запалювали, навіть є чорна пляма, можливо, від саджі, від диму. Будинок дерев'яний, мало того, що дуже висока ймовірність якогось, не дай Бог, займання. Навіть якщо б це був будинок з цегли, вірогідність займання буде, буде менша, звичайно, але так не можна робити, тому що е, тут порушені всі норми безпеки, всі норми правильного будування димоходів, тому що тут тяги ніякої не буде. Е, повторюю, якщо навіть буде будинок цегляний, просто буде е, все чорне стіна. А в даному випадку будинок дерев'яний, це просто, ну, просто найгрубша помилка, яка може бути. Тут треба виводити е, догори і обходити або проходити через підсофіт, щоб прямо, або просто є там різні види колін, обійти. Тобто він має бути обов'язково вище е, даху. Повторюю, я не знаю, на якому етапі, але просто побачив дашок і зрозумів, що ну, нібито вже закінчений етап. Буду за цим спостерігати на майбутнє, коли буду сюди їхати. Але повторюю, так робити принципово, категорично не можна. Вірю, що це не кінцевий результат, що вони це все ще виправлять. Просто не розумію, чому дашок вже стоїть на закінченню труби. Ось така історія з димоходами. Взагалі, ці істо... димоходи – це така окрема тема, дуже цікава для мене. Отака справа.